Десята в Україні. Ви дивитесь новини на телеканалі «Business». І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Влада і опозиція домовилися. Про що саме? Повідомлення міністра юстиції Олени Лукаш. Уряд розробив проект постанови щодо блокування сайтів. Хто в зоні ризику? Популярна іграшка Angry Birds виявилась шпигуном. Про що дізналися злі пташки та як їх розсекретили? Влада і опозиція домовилися про скасування частини законів, прийнятих шістнадцятого січня. Саме після їх прийняття опозиція заявила, що вони істотно обмежують права і свободи громадян. Як повідомила міністр юстиції Олена Лукаш, відміні підлягають тільки ті документи, які викликали численні дискусії. Ті, що не мають зауважень, будуть наново переголосовані депутатами. Про які саме закони йде мова, міністр не уточнила. Також, за словами Лукаш, влада погодилася амністувати затриманих міліцією учасників масових заворушень за умови звільнення ними всіх захоплених приміщень і автодоріг. Поки закони тільки збираються скасовувати, Кабмін вже розробив проект постанови щодо блокування сайтів. У зоні ризику ті ресурси, які опублікували екстремістську інформацію, закриті дані органів державної влади, наклеп, конфіденційні відомості про суддів, міліціонерів та інших посадових осіб тощо. Для блокування достатньо заяви будь-якої юридичної чи фізичної особи. Її розгляне експертна комісія, до якої увійдуть представники Ес Бе У, Ем Ве Ес, Держфінмоніторинг та, за бажанням, Нацкомісія з цінних паперів та фондового ринку. Після аналізу Нацкомзв'язку протягом тижня має ухвалити рішення щодо відключення сайтів. Наразі проект постанови розглядають експерти. Доки ситуація в державі не стабілізується, Нацбанк може допустити і подальше просідання гривні. Таку думку висловив президент Українського аналітичного центру Олександр Охріменко в ефірі телеканалу «Business». За його словами, наразі ситуація на ринку хитка. Курс гривні падає, а попит на валюту підвищений. Втім, якщо Нацбанк намагатиметься втримати ситуацію за рахунок інтервенцій, ефект від них не буде відчутний.
На сьогоднішній момент, я говорю, приходиться чим-то жертвувати. Причому я так розумію, що ну, попит на валюту зростає. Дійсно, на сьогоднішній момент для того, щоб його вгальмувати, треба спалити дуже велику суму валюти. І чи варто її спалювати? Тому що, розумієте, яка ситуація? Тут фактично зараз не від Нацбанку залежить. Залежить від оцих, от, хто на Майдані. Залежить, хто захватив будівлю. Як тільки це все припиниться, тоді можна робити інтервенцію. Розумієте, інтервенція.
Для посередництва в переговорах між владою та опозицією генсекретар Організації Об'єднаних Націй пан Гі Мун готовий направити в Україну спецпредставника. Про це було домовлено під час телефонної розмови з президентом Віктором Януковичем, повідомляє сайт президента. Особливий акцент генсек ООН зробив на мирному врегулюванні конфлікту. Він закликав обидві сторони проявити максимальну стриманість та перейти до діалогу. Не припиняє підтримувати контакти з президентом України і представниками опозиції Євросоюз. За словами єврокомісара з питань розширення та політики сусідства Штефана Фюле, він має знову прибути до Києва для примирення сторін. Минулого тижня єврокомісар Фюле вже відвідував Україну. Він зустрічався з президентом Віктором Януковичем та представниками опозиції. Наприкінці тижня столиця очікує приїзду очільниці євродипломатії Кетрін Ештон. В ході підготовки до саміту Росії Є С, запланованому на сьогодні у Брюсселі, українське питання викликало серйозні дискусії. Європейські дипломати у заявах ЗМІ підкреслюють на питанні денному політична криза в Україні та вплив на неї Москви. Росія, у свою чергу, під час переговорів хоче зосередитись на торгівлі, експорті енергоносіїв та безвізовому режимі із Є С. На тлі розбіжностей по ситуації в Україні формат зустрічі скорочений, заявили представники Євросоюзу. Спочатку зустріч планувалася на грудень, але її перенесли на прохання керівництва Є С. Брюссель також запропонував скоротити саміт з двох до одного дня і скасувати традиційну вечерю з президентом Володимиром Путіним. Урізаний до мінімуму і склад учасників. Підписання підсумкових документів також не заплановано. Втім, кожна зі сторін зможе винести на обговорення будь-яку проблему. А от двосторонню економічну співпрацю Євросоюз зміцнюватиме з Китаєм. Про це верховний представник Є С з питань зовнішньої політики Кетрін Ештон та член Державної ради К Н Р Ян Цзечі домовилися в ході четвертого раунду переговорів у Брюсселі. За словами Цзечі, сторони мають докласти максимальних зусиль, аби підвищити взаємну довіру та поглибити співробітництво. Наразі Є С є найбільшим торговим партнером Китаю, а К Н Р – другим для Європи. Щоденний обсяг двосторонньої торгівлі між ними перевищує мільярд євро. У листопаді минулого року лідери країн у Пекіні погодили стратегічну програму китайсько-європейської співпраці до дві тисячі двадцятого року. Вона, окрім іншого, передбачає поглиблення торгівлі, зростання інвестицій та співпрацю у високотехнологічній галузі. А міністри фінансів Єврозони вирішили зачекати з черговим траншем допомоги для проблемної Греції, доки не отримують результати перевірки від трійки міжнародних кредиторів. Таке рішення Єврогрупа прийняла на засіданні у Брюсселі. Міжнародні інспектори мають повернутися до Афін найближчим часом. Єврогрупа також обговорила угоди про рекапіталізацію проблемних банків Є С. Попередньо міністри домовились, що гроші на порятунок банків братимуть із єдиного фонду обсягом п'ятдесят п'ять мільярдів євро. Наповнювати його мають самі фінустанови протягом десяти років. Втім, тепер дехто з міністрів пропонує скоротити час на створення фонду до п'яти років.
Jahre haben wir eben gemacht, weil die fünfundfünfzig Milliarden müssen von den Banken erst einmal einbezahlt sein.
Ми обрали термін десять років з кількох причин. Протягом останніх років банки доклали чимало зусиль, щоб збільшити власний капітал.
Die Banken müssen ja eine Menge Anstrengungen unternehmen, um genügend Kapital zu haben.
Тож виникає питання, яку кількість грошей і протягом якого часу вони зможуть вкласти у загальний фонд.
Da haben sie in den letzten Jahren viel getan.
Звичайно, було б добре, аби банки сплатили внески швидше, але не думаю, що це буде просто.
Aber die, das Aufbringen von Kapital ist auch endlich. Und infolgedessen
Криза не обійшла стороною і Францію. Там, попри обіцянки президента Франсуа Олланда, безробіття зросло до рекордних одинадцяти відсотків. На грудень без роботи залишилося три мільйони триста тисяч французів. Дані оприлюднило Міністерство праці країни. Олланд ще позаторік оголосив, що боротиметься за створення нових робочих місць. Для цього запровадив державну програму. Однак, за словами економістів, такі заходи малоефективні. Кажуть, побороти проблему країна зможе лише після повного відновлення економіки.
Et donc, pour que le secteur privé recrée des emplois, en, en règle générale, il faut que la croissance dépasse les un pour cent.
Аби приватний сектор почав створювати нові робочі місця, зростання економіки має становити як мінімум один відсоток, але згідно з цьогорічним прогнозом В В П підвищиться лише на дев'ять десятих відсотка.
Or, vous voyez qu'aujourd'hui, le gouvernement prévoit zéro virgule neuf de croissance du P I B. Donc, vous voyez, une croissance qui est au niveau de la productivité du travail, donc ça ne devrait pas avoir une incidence très forte sur les créations d'emplois, et ce d'autant plus.
Це аж ніяк не сприятиме зростанню зайнятості, особливо якщо брати до уваги повідомлення компанії, що вони й так мають забагато працівників.
У Нью-Йорку затримали керівника біткоін-біржі BitInstant Чарлі Шрема. Прокуратура підозрює його у відмиванні грошей. Шрем не єдиний обвинувачений. Разом з ним затримали ще одного оператора віртуальної валюти Роберта Файла. За версією слідства, затримані співпрацювали до дві тисячі дванадцятого року. За цей час відмили більш як мільйон доларів. Аналітики кажуть, справа проти Шрема може завдати серйозного удару його біткоін-бізнесу.
We allege in the complaint brought today, and there's a, there's a money laundering violation, and you have, and there's evidence that's laid out in the complaint, and you can read it and judge for yourselves, and it was laid out in court.
Поліція розкрила злочинну схему з відмивання грошей за допомогою віртуальної валюти біткоїн. Ми маємо певні докази того, що до цього були причетні обидва джентльмени, тому проти них, як фізичних осіб, порушено справу.
And both, both gentlemen are, you know, presumed innocent until and unless, unless and until proven guilty. But it lays out, uh, you know, in, in some detail.
Не виключено також, що до суду притягнуть і компанію.
Капіталізація Apple впала на вісім відсотків до трьохсот п'ятдесяти п'яти мільярдів доларів. Причиною стала публікація слабкого звіту компанії за жовтень-грудень дві тисячі тринадцятого року. Цінні папери корпорації впали більш ніж на вісім відсотків до п'ятисот п'яти доларів за акцію. Згідно зі звітом компанії, чистий прибуток Apple за четвертий квартал лишився на рівні аналогічного періоду роком раніше – понад тринадцять мільярдів доларів. За звітний період компанія продала п'ятдесят один мільйон смартфонів iPhone і двадцять шість мільйонів планшетів iPad. Водночас аналітиків такі показники розчарували. Вони очікували більш високого обсягу продажів. До речі, смартфони можуть стати не тільки вашими помічниками, а й ворогами. Відома іграшка для планшетів та смартфонів Angry Birds виявилась шпигуном. Точніше, за її допомогою американські та британські спецслужби отримували доступ до інформації про власників смартфонів. Про це пишуть британська The Guardian та американська The New York Times. ЗМІ посилаються на документи, подані Едвардом Сноуденом. Згідно з ними, спецслужби також отримували дані через додатки Google Maps, Facebook, Twitter та LinkedIn.
За допомогою них американське та британське агентства нацбезпеки мали доступ до інформації, призначеної для мобільних рекламних мереж. В основному це дані про вік, стать, сімейний стан та захоплення користувача. У свою чергу Білий дім вже виступив із заявою: американські спецслужби не збирають інформацію зі смартфонів звичайних громадян. Якщо дані отримують, то лише із пристроїв підозрюваних у тероризмі та інших злочинах. На цьому поки що все. Більше новин у подальших випусках. З тринадцятої слідкуємо за головними подіями онлайн, з сімнадцятої обговорюємо їх з гостями в студії. Побачимось.